Добрий день! У минулому відео, в минулій передачі ми розглядали з вами, як нові види власності, які утворилися, вплинули на форму держави у Франції. Ми з вами помітили, що нова власність, коли вона збільшує свою, свою власність, стає більш впливовою в економічному становищі країни, вона обов'язково почне вимагати і добивається цього, щоб приймати участь в управлінні державою. Але ми побачимо, що оці нові види власності приводять до того, що у Ф-, у Франції утворилася станова монархія, представницька монархія, і виник у тисяча триста другому році, е, парламент. Ми хочемо, е, з'ясувати, чи це тільки характерно було для Франції, чи й для інших країн. Якщо це характерно для інших країн, то існує певна закономірність. Сьогодні ми розглянемо, як проходили ці процеси у середньовічній Англії. Такі ж процеси, але з певними відмінностями, проходили в Англії. Після її завоювання в тисяча шістдесят шостому році нормандськими феодалами на чолі з герцогом Вільгельмом більша частина земель англосаксонської знаті перейшла до нормандських завойовників. Невеликі землеволодіння повинні були визнати владу нормандських баронів. Найбільше землі, звичайно, відійшло до нового короля Вільгельма Завойовника, який надавав своїм васалам-баронам також великі землеволодіння, що знаходилися в різних частинах підкореної країни. Можна зразу ж, е, тут зробити певний висновок. Якщо англійський король володів більшою частиною землі, значно в-, великими територіями, то і влада якого повинна бути майже абсолютною, необмеженою, тому що основою <clears throat> влади являється власність, на той час земельна власність. Так що англійський король повинен, якщо не абсолютною, е, владою володів, то значною владою порівняно інших країнах. Таке розділення володінь, на відміну від Франції, послаблювало позиції відносно королівської влади. Володіючи величезними земельними ресурсами, король підкорив собі феодальну знать. І це закономірно, тому що він володів значною частиною землі. Його влада була сильніша, чим будь-в якій континентальній державі. За наказом короля був проведений загальний земельний перепис і складено опис, прозваний в народі «Книга страшного суда», де визначалося місце, і розміри феодального і селянського землеволодіння, відповідно з яким встановлювався земельний податок. Під час правління королів Генріха Першого, який правив з тисяча сотого до тисяча сто тридцять п'ятого року, і Генріха Другого Плантагенета, який правив з тисяча сто п'ятдесят четвертого по тисяча сто вісімдесят дев'ятий рік, королівська влада ще в більшій мірі посилилась. Було створено державне казначейство, королівський суд, проголошено вищим судом для всіх сеньоральних судів, введено інститут присяжних, проведена військова реформа, встановлювалась можливість для феодалів заміни військової служби сплатою відповідного податку. Реформи зменшували залежність короля від феодалів і давали можливість наймати на службу рицарів, які були більш віддані своєму правителі. Щоб не допустити посилення баронів, за наказом Генріха Другого було розібрано триста їхніх фортець. Дії королівської влади викликали звичайно незадоволення феодалів, незадоволення оцієї феодальної земельної власності. Тому вони чекали слушної нагоди виступити проти короля. Після поразки Іоанна Безземельного короля Англії, який правив з тисяча сто дев'яносто дев'ятого по тисяча двісті шістнадцятий роки, від французького війська в двісті п'ятнадцятому році проти нього вибухнуло повстання, яке очолили барони. Король змушений був підписати петицію із шістдесяти трьох статей, яка отримала в подальшому назву Велика Хартія Вольності. В документі король визнавав право феодалів і обіцяв не порушувати їх. Встановлювалась Верховна Рада Королівства, в яку входили в основному барони. Тільки за згодою Ради могли встановлюватись нові податки. В Хартії проголошували, що ніхто не буде арештований, позбавлений майна інакше, як по закону держави і вироку перів. А також допускалося право баронів на виступ проти короля в разі порушення ним їх прав. У документі відображалися і вимоги містян, підтверджувались права і привілеї міст, встановлювались єдині міри й ваги, гарантувалось вільне переміщення по суші і воді, в'їзд, виїзд з держави. Селянам також гарантувалась недоторкана, недоторканність їхніх землеволодінь. Таким чином, барони для збереження своєї земельної власності відкрито виступили проти посилення королівської влади. Земельні ресурси були основною основою їхньої могутності. В цей час феодали навіть думки не допускали, що через декілька століть положення про захист особистих майнових прав пошириться на все суспільство. Але протистояння між баронами і королівською владою на цьому не закінчилось. Період правління Генріха третього який правив з тисяча двісті шістнадцятого по тисяча двісті сімдесят другий роки, виникла нова політична криза, приводом до якої послужили вимоги короля заплатити третю частину від прибутків для завоювання своєму сину Сицилійського герцогства. На своєму зібранні барони виробили так звані Оксфордські провізії, які затверджували режим феодальної олігархії. Барони, скориставшись, е, скориставшись своєю могутністю, яка поступово-поступово збільшувалася з часами, почали тепер виявили повні претензії до самого короля, власність якого, звичайно, зменшилася. Тому, коли вони посилили свій вплив і посилили свою власність, то відкрито виступили проти короля. Вся влада, згідно цих оксфордських провізій, вся влада в країні передавалася раді із п'ятнадцяти баронів, без згоди якої король не міг, не міг прийняти ніяких рішень. Розпочалася чистка державного управління, відсторонювалися і призначалися вищі чиновники. Але рицарі і особисто вільні селяни, переконавшись у використанні влади баронами, виключно в своїх інтересах, почали вимагати розширення своїх повноважень. Керівник баронів Сімон де Монфор підтримав їх пропозиції. Були вироблені вестмінстерські провізії, згідно яких рицарі отримали право вибирати шерифів графств із свого середовища і контролювати їх діяльність. Тобто, тут ми бачимо, що оця середня власність відігравала значну роль, значну роль в економіці держави. І якщо барони почали виступати, захищати свою велику власність, то середня власність, земельна власність також почала захищати свою. І виразником цього стали вимоги, вимоги рицарства, які були відображені у Вестмінській провізії. І вони отримали право контролювати шерифів, вибирати свого середовища шерифів графств і контролювати їхню діяльність. Це показує в тому, що середня оця феодальна власність, власність на землі в Англії посилилась, і тому їхні, їхній вплив відобразився у вимогах і був затверджений у Вестмінській провізії. Без укріплення цієї середньої рицарської власності оці вимоги б не могли б появитися.
Сімон де Монфор, спираючись на частину баронів, рицарство, селянство і міське населення, розгромив військо Генріха третього. Король і його наступник корони опинилися в полоні. На початку тисяча двісті шістдесят п'ятого року Симон де Монфор скликав Раду королівства, на якій, крім баронів, запросив по два рицара від кожного графства і два представника від кожного міста. Оцих два представника від кожного міста вказують ту роль, яку почала відігравати, відігравати нові види власності, тобто торгово-промислова власність, торгово-реміснича власність і банкірська власність. У цей час уже в Англії виникли значні міста, і на карті видно такі, як Оксфорд, Лондон, Кембридж, Йорк, Ланкастер і інші міста, які, в яких значно сконцентрувалася власність, оця банкірська власність, фінансова власність, реміснича власність і торгова. Не випадково отам були записані вимоги про вільний в'їзд, виїзд з держави. Це, звичайно, відображалось перш за все інтереси торгової власності, яка вела торгівлю із країнами Європи і на цьому збагачувалася. І те, що в управління, оцю раду, ввійшли два представника від кожного міста, це не просто представники від кожного міста, а представники оцієї, оцих нових видів власності. Сюди е, вибиралися найбагатші люди оцих представників нових видів власності. Це ще раз показує, що новий вид власності почав у Англії також відігравати значну роль. Оцім Рада королівства це була і, це був і перший парламент в Англії. Тисячу, нагадую, тисяча двісті шістдесят п'ятий рік. Налякані широкою участі селян і міської бідноти у війні, великі феодалі і міські багатії, тобто представники нових видів власності, в яким була не, не потрібні виступи селян, не потрібні були виступи е, міських, бідних міських жителів, пішли в зв'язку з цим на згоду з королем. В новій битві військо де Монфора отримало поразки, а сам він загинув. Але парламент не був ліквідований.
Король Едуард Перший тисяча двісті сімдесят сьомий — тисяча триста сьомий роки, не бажаючи допустити нових виступів опозиції, змушений був скликати парламент для отримання дозволів на збір податків. Встановленням в Англії парламенту, що було результатом боротьби феодалів і багатих містян з королем, за владу перетворили феодальну державу в станову монархію, представницьку монархію, де влада короля обмежувалася, обмежувалася рішеннями парламенту. Накопичення матеріальної і грошової власності представників міст призвело до посилення їх політичного впливу і прийняття участі ними в управлінні державою. От тут представників міст – це перш за все представників ново, нових видів власності, це грошової власності, торгової і ремісничої власності. Без їхньої участі в боротьбі проти короля, обмеження його прав, барони і рицарі не змогли добитися перемоги. Тільки зав... тому, що у цей час розвилися ці види власності. До цього часу, коли ці види, нові види власності були ще слабкі, не набрали свої сили, такого обмеження королівської влади не могло бути. Отже, отже, ми бачимо, що оці перетворення введе Ради королівства, тобто парламенту, що в переводі на французький означає говорити, привело до того, що феодальна держава змінилася, форма її змінилася, і вона перетворилася в представницьку, або ще, як називають, станову монархію. Станова називається від того, що в управлінні країною приймали участь представники різних станів. Накопичення матеріальної грошової власності представників міст призвело до посилення їх політичного впливу і прийняття участі ними в управлінні державою. Зазіхання баронів на посилення їх влади нейтралізувалися за допомогою рицарства, селян і представників оцих нової види, нових видів власності. Барони, звичайно, хотіли встановити і намагалися декілька разів установити свою е, феодальну таку державу, але оці представники в цей час уже підтримували короля, виступаючи проти баронів. Таким чином, У Англії, як і в інших країнах, до речі, також утворилася, утворилася пристав... нова форма держави, представницька монархія. Отже, ми бачимо, що як і в Франції, так і в Англії нові види власності при зростанні цієї власності і посилення її впливу на економічне життя країни приводить до того, що утворюється нова форма держави, представницька монархія. Тобто ми вже бачимо, що це є певною закономірністю. Як ця закономірність проявлялася в подальшому в інших країнах Європи, ми розглянемо в інших передачах. На цьому все. Всього найкращого, до перемоги. Всім здоров'я і всього найкращого. До побачення.